Всім привіт, ребятки! Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І, можливо, це буде моє останнє відео. Я маю великі сумніви стосовно своєї майбутньої діяльності. Тому сьогодні у нас неділя, я знаходжусь в Харкові, я прокинулась, зробила зарядку, макіяж і вирішила сьогодні піти погуляти центром Харкова, в парках його славнозвісних, чудових. Забігаючи наперед, я скажу одне: в жоден парк я не потрапила. І це мікро-пікро-влог для моїх любих, любих підписників. <laughs> І 5 хвилин тому мені прийшла ідея зняти це все і взяти вас з собою. Бо, можливо, хтось вже дуже давно не був в Харкові і сумує. Можливо, хтось взагалі ніколи не був в Харкові, а можливо, хтось просто хоче гарно провести час, дивлячись такий чудовий контент. Тому погнали, ребятки, погнали. Але я не можу вийти з дому, доки я вас не познайомлю із своїми котами. І так, вашій увазі Талюська. Це мій маленький кіт. Він у мене 3 місяці, він росте з дуже інтенсивною швидкістю. Я ранком йду на роботу, він один, повертаюсь ввечері, а він вже знову виріс. Він у нас такий ревнивець. Трогать і гладить можна тільки його. Мішу, другого кота, не можна, бо він єдинолічник. Тому ось, це Талюська. Тепер наступний на черзі Міша. Міша, у нього, до речі, 1 жовтня день народження, йому буде 8 років. І зараз я вам покажу його місце, де він завжди чилить. Вікно. Та-дам. Міша. Мішусик. Так, зараз я його візьму на руки. Хвилинку. Так, а це Мішечка. Міміша. Він, до речі, був в депресії через те, що у мене з'явився другий кіт. І це завжди. Все, він прогнав, бо Бо я ж сказала, нікого нельзя гладить, окрім Толіка. Все, він напав на кота. Мішу. Толя, хіба можна бути таким? Так що такі справи? Іду збиратись. Як вийти з дому і перестати дивитись на котів? Це квест, який я проходжу кожного, кожного дня. Коли ти в житті не хочеш робити нічого, крім як лежать на диванчику і дивитись на котів. Йдемо. Тепер же точно встаю. Я нарешті покинула своїх котів. Буду відверта. Це було не просто, не легко, але коли я вийшла на вулицю, вдихнула цей осіннє повітря, я зрозуміла, що я зробила все вірно. І мій настрій підіймається, і я дуже хочу уварватися в харківське життя. Думаю, що треба сказати трошки, зовсім трошки, little bit фактів про Харків. Всі ми знаємо, що Харків – це перша столиця України. Юху! Це всі знають, а харків'яни знають особливо. Також те, що в Харкові є така будівля під назвою Держпром. В свої часи вона була найбільшим, найвищим хмарочосом у Європі. Бо ця будівля була збудована в 1928 році, а це означає, що це було раніше, ніж Ейфелева вежа. І тому отак. Також, що можна вам розповісти ще цікавого? У Харкові є на станції метро Бекетова пам'ятник закоханим. Дві статуя, там, де дівчинка з хлопцем цілуються. І коли я була маленька, я мріяла, що коли в мене буде хлопець, ми біля цієї статуї будемо робити отак. Але цього не сталося. Зупинка перша. Треба увалить кави.
Бачите, у мене є ось, ну як там, повіки трошки навище. Бо я вчора ридала піввечора через те, що мої відео <laughs> ніхто не дивиться. Конець. Тому, можливо, зараз ви дивитесь моє останнє відео. Якщо ви хочете продовжувати дивитись ці творіння, поставте, будь ласка, лайк. Мені буде приємно. <laughs> Всім привіт! З вами на зв'язку оглядач міста Харків Бартенєва Олена. Уху! Уху! Скільки овацій! Боже, скільки овацій! Позаду мене, мої любчики, ви бачите стадіон Металіст! А чи знаєте ви, що найперша назва цього стадіону була стадіон Трактор? А я думаю, що багато хто не знав цього факту. Я також не знала, але чат GPT зробив своє діло. Також хотіла сказати вам, що цей стадіон другий по величині в Україні, лідирує Олімпійський в Києві. Цей стадіон вміщає в себе 40 тисяч глядачів, і колись тут виступала Мадонна. Уявіть. Ой, щось голова закружилась. Від себе, чисто від себе хочеться розповісти, як колись в свої юні роки, свої безшабашні юні роки, я приходила на цей стадіон з друзями, на гру, на матчі Металіста з різними командами. Ми брали собі квитки у фан-сектор. Ми випивали безліч пива, стільки, скільки я могла в себе вмістити за 15 хвилин до того, <laughs> як зайти на стадіон. І потім я згадую, як одного разу я так сильно плескала в долоні, бо вболівала за улюблений Металіст, що в мене навіть понапухали руки. Багато харків'ян засуджують Київ, засуджують інші європейські міста лише за одне. Ну, не тільки за одне, звісно, но за це найбільше. Станція метро спортивна, а ти нет.
Спостерігайте, як я буду платити за проїзд. А ніяк, а ніяк, ребятки, в Харкові проїзд на громадському транспорті безкоштовний. Господи, що відбувається з моїм речовим апаратом? Я так стою, жду поїзд. Типа. І ось він во всій красі. Найвідоміший термометр в Україні. Скільки тут зародилось пар, сімей, муток. Раніше ж не було таких всяких телефончиків. Пузата хата. Вона зачинена, до речі. Я зараз іду на нову пошту. Бо ви знаєте, що я люблю найбільше в житті? Купувати собі всяку всячину, розпаковувати її і радіти їй. Вжух, і я телепортувалась на роботу, бо розпаковка сама себе не зробить. А я не доживу <laughs> до того моменту. Мені треба робити розпаковку. Так. Шені. Знаєте, я коли переслухаю своє відео, то я розумію, що я так жахливо розмовляю, бо <laughs> жахливо розмовляю. І в моєму лексиконі не вистачає оцих всіх красномовних епітетів для того, аби описати зараз свій захват. Захват! Бо це нова сумка від Качоровської. Я обожнюю сумки і взуття від Качоровської. Розпаковочка. Все, я не можу терпіти.
Боже мой! Боже мой! Я чесно, це... Фух, у мене ж серце інтенсивні б'ється. Це дуже красива сумка. Це неймовірно красива сумка. Дивіться, які тут ножки. Як лапки у качечки. Фух. Я сама щаслива дівчина на землі. В своєму житті я чула дуже багато різних висловлювань, розумних цитат, мотиваційних відеороликів дивилася про те, що найголовніше в твоєму житті, щоб ти робив те, що тобі подобається. Неважливо, що думають інші люди, неважливо оцінка оточуючих, ти повинен шукати оцінку в собі, ти повинен робити все для себе. Але дуже важко, насправді важко, робити щось таке, ну там відео знімати, які створені для того, щоб... Я вважаю, що оцінка якості твого відео – це кількість переглядів. І коли кількість переглядів мінімальна, мізерна просто, це дуже важко переживається. Я не знаю, <laughs> як кому, але для мене це тотальна катастрофа. Це настільки велика катастрофа, що вона забирає в мене дуже багато енергії, я починаю сумніватись у собі. Коротше, я розумію, що потрібно щось мені змінювати, але мене настільки охопив розпач, що <laughs> в мене немає на це ресурсу. Тому якось так. Якось так, ребятки. Я знаходжусь в своєму улюбленому харківському закладі кофійні. Мені дуже подобається тут фільтр кава. Я зрозуміла, що я люблю тільки фільтр каву і знімати себе ось так. Бо я хочу, щоб ви бачили величину мого носа і мій другий подбородок.
Якщо будете в Харкові, обов'язково сюди приходьте. Екскурсія по Харкову відмінилась, бо весь день, що в мене залишився, я витратила на роботу. Тому цей мікровлог доходить до кінця. Якщо вам сподобалось, ви хочете дивитися на моє творчество далі, поставте лайк і пустіть мені воздушний поцілуй. Я дуже вдячна вам за те, що ви тут. Я вас всіх люблю, ребятки, люблю.